Вітаю! Сьогодні мій син Любомир, ми його називаємо Любчик, буде сіяти цибулю Любчик. Ось він є. Привіт! <laughs> Молодь потрібно залучати до садівництва, і сьогодні він сам буде сіяти цю цибулю. Любчик – це сорт цибулі середнього терміну дозрівання, яке має подовжену форму. Високоврожайний сорт, зберігається добре до 7-8 місяців, стійкий до стрілкування. Посіяли на пробу всього кілька рядочків. Сіяли не дуже густо, пролили ще теплою водою, тому що земля ще холодна і не прогріта. Також ми посіяли ще і моркву. Обіцяють холодні ночі, тому ми вирішили вкрити це все агроволокном. А також моя господарочка дуже любить мені допомагати. Ми сіяли мімулюс. Це нові квіти для мене, які я придбала. Вирішили висіяти вже його. Пишуть, що вони цвітуть протягом всього літа. Можна їх садити в контейнерах і балконних ящиках. Сінячко таке дрібне, тому ми розподілили по поверхні і не присипали його землею.
Я прям не бачу.
Ага.
Все. Я кіт.
І ще посіяла статицю. Мені їх подобається сіяти в окремі ячейки, щоб потім перевалити в більші ємності. Статицю сію і присипаю невеличким шаром землі. І ще ми сіяли ще одну статицю, отаку жовту. Томати різні. Цього року вирішила спробувати посіяти такий фізаліс перуанський соничний. Я його ще не сіяла, але біля нас там декоративний росте фізаліс, а цей, кажуть, дуже смачний. І саме соничний він росте компактний і встигає достигнути. Отаке його насіння, трохи схоже на помідор. Що ж, будемо чекати сходів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Дякую за увагу.